Була дорога.
Хай буде радість в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Слава Богу, мир і лад, хай радіє весь цей сад. Прийшли ми до вас із радісною різдвяною звісткою, щирим словом та колядою, сповістити всіх про велике диво народження Ісуса Христа. Пам'яніть в молитві нині всіх, хто в болі й в окопі, хто за мир для України стоїть день та серед ночі.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні люди, щиро радий вас вітати і прислужить вам можу, у дорогу щось продати.
Ой, чоловіче, не барися, на Різдво ти не скупися.